У Долинському краєзнавчому музеї «Бойківщина» Тетяни та Омеляна Антоновичів представлена колекція гобеленів заслуженого діяча мистецтв України, члена Національної спілки художників України, володаря премії імені Стефаника та медалі «За подвижництво в культурі Прикарпаття» Богдана Губаля. Це 43-я персональна виставка митця художнього стилю, на якій представлено 16 робіт, серед яких два триптиха. Перший «Розвиток» розпочинає експозицію, другий «Далеке і близьке» її завершує.
Це нові роботи і переважно майже десь за 5-10 років.
Працює Богдан Губаль у трьох творчих напрямках – гладке ткацтво, настінний гобелен, об'ємно-просторовий напрямок із поєднанням дерева, металу на теми природи, міні-гобелени, що дають можливість експериментувати. Творчий метод автора заснований на емоційному сприйнятті ідеї, яка втілюється в абстрактно-декоративних композиціях і на асоціативному рівні знаходить метафоричні та символічні риси. Богдан Губаль розповів, що свою дипломну роботу виконував у Казані. У рамках диплома він оформляв інтер'єр театру, опери та балету. Саме там він став цікавитися і полюбив ткацтво.
Там перша робота була створена ткацтві, і після цього, як я полюбив ткацтво, а ще згадав мамину куделю, мамине веретено, от, як це заворожуюча нитка до нитки і утворить той малюнок, яка то фантастична та нитка, що може такі творити такі можливості неймовірні. І після цього почалася одна робота за другою. Паралельно проєктуючи інтер'єри, а дуже багато там інтер'єрів, так бувало, що 6 паралельно об'єктів вів, але знаходив час для творчої роботи.
Сьогодні ж Богдан Губаль використовує не тільки традиційну техніку гобеленів, але й застосовує новаторські прийоми плетіння, які вносять контрасти і надають виразності фактурам. Його улюблені кольори – помаранчевий, жовтий та коричневий. Усі його роботи зроблені з натуральних матеріалів – вовни, бавовни та льону.
Ткацтво – це є такий самобутній матеріал, що не потребує копіювати, переводити інші твори мистецтва, інші види мистецтва в такий складний, такий важкий, такий трудоємкий вид мистецтва, як ткацтво. Тобто він має бути самобутній. Я до того дійшов і побачив, що це дуже багато аналогів, це в народному ткацтві, де вони самобутні, і нитка, вона має працювати ниткою, і фактура має тої нитки працювати фактурою, і має бути та ворсистість, та м'якість, і ця декоративність, ця площинність має бути. І словом, коли я це перепробував, що можна з тою ниткою зробити, аж тоді вже дійшов до того, що має бути ото якийсь такий свій характер.
Богдан Губаль вважає ткацтво коронною своєю працею. І хоча працює в інтер'єрі, малює аквареллю та пастеллю, є робота над дизайном книги та все це у перервах від основи ткацтва.
Працюю я у В ткацтві для мене такий коронний такий напрямок в моїй творчості – це робота в ткацтві. Хоч є дотичні, ви вже називали робота в інтер'єрі, для мене така робота, можна сказати, хлібна робота. От. І робота в акварелі, де роблю передишки між ткацтвом, робота особливо в пастелі, я так захопився також, якби передишки між ткацтвом, коли дуже втомлююся. От. Ще робота цікава в дизайні книги, також з подарунком писаночку, коли ми разом робили, після цього для мене відкрилися знову нові горизонти в творчості.
На думку Богдана Губаля, для митця важливо самому виконувати працю за своїми ескізами, пропускаючи художній твір крізь душу, власною фактурою, колористикою та м'якістю ниток.
Я кожну роботу вивіряю, чи вона пропущена через мою душу, через той ескіз, чи він вивірений з тим, що воно через мене пройшло. Тільки тоді приступаю до виконання матеріалу.
Богдан Губаль любить викладацьку працю з молоддю. Написав для студентів вищих навчальних закладів посібник «Композиція в дизайні. Одно-, дво- та тривимірний простір» і вважає своїм обов'язком допомогти студентам розкрити талант, даний Богом.
Художником тільки тоді може бути, коли володіє поруч з рисунком, живопис, пластикою, але володіє добре композицією. Тоді він стане художником.
Тепло привітав свого колегу і друга, знайомство з яким уже триває понад чверть століття, член Національної спілки журналістів України Ярослав Савчин, презентувавши досить давню власну публікацію «Барвиста нитка із Бойківського краю» та дві останні збірки власної поезії. Долинський художник Іван Гуралевич щиро подякував від імені усіх митців за клопітку працю, написання підручника по композиції для початківців та студентів художнього ремесла. Директор Долинської художньої школи Олег Лаврів власне відзначив для всіх учасників зустрічі і своїх вихованців, що після споглядання твору варто звернути увагу на його назву, щоб власне сприйняття порівняти з баченням автора. Для Богдана Губаля дуже важливо, щоб його роботи потрапляли в добрі руки, тому майстер, як правило, дарує їх музеям. Тож музею «Бойківщина» митець подарував гобелен «Чотири сторони».